Like it's the last night. If the world was ending, I wanna be next to you.
Руш. Розпочинаємо наше нагородження. 2013 рік, категорія Light. Серед гімнасток, які виступали без предметів, перше місце посіла Киша Яна, другою стала Коваль Жасмін, третє місце посіла Барбон Анастасія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, виступавших вправо з обручем, перше місце посіла Томілова Єлизавета, другою стала Варченко Вероніка, третє місце посіла Яковленко Анастасія та Завгородня Олександра. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали з м'ячем, перше місце посіла Дачук Вікторія, другою стала Святенко Марія, третє місце посіла Сапірна Євгенія. Третє місце посіла Спірна Євгенія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали булави, перше місце посіла Півень Поліна, другою стала Бандилко Евеліна, третє місце посіла Капсова Ксенія.
Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток 2013 року народження категорія С. В першій підгрупі перше місце розділили Хрібко Майя і Носоленко Діана. Другими стали Даценко Вікторія та Коваль Марія. Третє місце посіли Кавлак Діана та Амрачук Дар'я. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток в другій підгрупі перше місце посіли Некрашевич Софія та Сичова Морочко Марія. Другими стали Заєць Анастасія та Сокіл Анастасія. Третє місце посіла Іщенко Лідія та Медведь Аліна. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток в третій підгрупі перше місце посіла Зіркач Ксенія, друге місце Бартковська Емілія та Лоїк Вікторія. Третє місце посіла Чеботарьова Вікторія та Петренко Поліна. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали скакалку, перше місце посіла Петренко Поліна. Вітаємо. Займай своє місце. Серед гімнасток, які виступали обруч, перше місце посіла Хрібко Майя. Я вибачаюсь, перше місце посіла Носиленко Діана, другою стала Некрашкевич Софія, третє місце посіла Хрібко Майя.
Вітаємо, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали м'яч, перше місце посіла Несоленко Діана, другою стала Некрашкевич Софія, третє місце посіла Сичова Морочко Марія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, які виступали булави, перше місце посіла Хрібко Майя, другою стала Зіркач Ксенія, третє місце посіла Заєць Анастасія. Вітаємо гімнасток, займайте свої місця. Серед гімнасток, виступавших зі стрічкою, перше місце посіла Петренко Поліна. Вітаємо, займайте свої місця. За найкращий результат категорії за перше місце нагороджується Хрібко Майя, другою стала Несуленко Діана, третє місце посіла Некрашкевич Софія. Вітаємо, займайте свої місця. Парад на вихід кроком руш. Змагання продовжується через 2 хвилини.